Працюючи на автопатрулі 104 по охороні громадського порядку, проїжджаючи по вулиці Стадіоні, ми побачили біля будинку лежить людина, а біля нього стоїть дві дівчини, які йому надавали допомогу. Побачивши нас, одна із дівчин підбігла до нас та пояснила, що цю людину побили двоє невідомих, які забрали в нього речі та втекли в невідомому напрямку, в сторону проспекту Воздухофлотського. Після чого нами була посаджена автомобіль дівчина, яка бачила це все, яка була свідком події, та ми поїхали відпрацьовувати даний злочин. Неподалік проспекту Воздухофлотського, біля будинку номер 17, нами були зупинені двоє громадян, які впізнала дівчина як особи, які били та забирали речі громадянина, який лежав на вулиці Стадіону. От, при поверхневому огляді нами було виявлено у громадян телефон та гроші. От, після чого були на місце викликана слідчо-оперативна група, от, та карета швидкої медичної допомоги. Дані громадяни були затримані та доставлені в Солом'янський райвідділ.